У сьогоднішній конференції говорить сама про себе. У людей інформаційний голод. Тут зібрались педіатри Вінниччини, Хмельниччини, Житомирщини, Тернопільщини, Черкащини, з Волині, зі Львова. Справа в тому, що ми працювали над цим проектом дуже довго. І повірте мені, ідея створення саме громадського об'єднання «Подільська спілка педіатрів» прийшла не дарма. Вам розказали попередні доповідачі про те, які існують перепони на тому, щоб впровадити щось нове. Сьогодні іде боротьба між тими старими формами, які існували в охороні здоров'я, і тим новим, що треба проводити. І сьогодні Європа готова співпрацювати, але готова співпрацювати з громадськими організаціями, з прогресивними медиками, з тими, хто хоче якихось змін. Ми пробували зробити зміни. Перший раз розпочавши реформу, коли почали знищувати педіатрію. Другий раз на часі говорять про реформу. Але дисципліновані педіатри мають зберегти дітей і зберегти те, що ми вже надбали. Тому я сьогодні, працюючи на кафедрі пропедевтики педіатрії в медичному університеті, познайомившись із Дубеєм Леонідом, представником Європейської академії педіатрії влітку, ми домовились про те, що Вінниччина має долучитися до цього проекту. Ми маємо Вінниччину першу вивести на європейський рівень. І сьогодні педіатри Вінниччини мають мати єдині європейські стандарти підходу до вакцинації, лікування, ведення, виховання здорового способу життя, здорової дитини. Тому і саме через громадську організацію Подільську спілку педіатрів ми плануємо завершити питання по інформаційному голоду. Всі члени нашої організації будуть мати доступ до професора Арунаса, до Комаровського, до тих величин європейських, які будуть давати нам нові стандарти і підходи до виховання здорової дитини. Тому сьогоднішній захід, який проходить, це старт. Це тільки старт і перший захід. Ми хочемо показати всій Вінниччині, Україні, що можна щось змінювати, якщо будуть небайдужі люди. Перші люди небайдужі – це педіатри, і, в принципі, ми це створили. На сьогоднішній день я обрана головою цієї спілки. У нас є правління. В правління входять представники всіх тих областей, які я вам сказала, і наше основне завдання – донести до наших педіатрів європейські підходи лікування дітей. І якщо навіть буде стояти питання по реформі охорони здоров'я знову, то ми маємо піднімати питання про педіатрію, яку говорив Комаровський. І професор Арунас, який вам зазначив те, що сьогодні не може бути один іде вправо, другий вліво, при цьому долучивши науку, провідні університети. Ми сподіваємося, що наш медичний університет, він вже долучився дуже активно до цього проекту. Ну і ми, як завжди, перші в Україні. Я дякую прем'єр-міністру, дякую нашому меру, дякую ректору медичного університету, тому що якби без їхньої підтримки, ви не представляєте, яка кількість перепон була, щоб ми провели оцю конференцію. Ну, до вчорашнього дня ми не знали, чи ця конференція відбуде. Ми сьогодні їхали на цей захід із моїм колегою Петілом Олександром Васильовичем. Ми думали, що на заборі буде висіти «Педіатрам вход воспрещён», ми мали проводити конференцію на дорозі. Але дякуючи, я знаю, і Богу, і тому, що ми хочемо робити добру справу, сьогоднішня конференція проходить. Ви бачите, скільки людей є, хотіло би попасти в зал, але неможливо. Це говорить про те, що ми потрібні і ми стоїмо на вірному шляху. Дякую.
Скажіть, будь ласка, за радянських часів була створена і працювала система дитячих консультацій, де були педіатри. Яким чином на сьогодні будуть повертатись педіатри в наші лікарні?
Ми І задача нашої організації громадської продумати, яким чином навіть поза законом сьогодні, тому що чіткої рекомендації немає, як людині попасти до педіатра. Але ми, спілкуючись із досвідченими педіатрами, вже маємо проект, яким чином ми на добровільних засадах все-таки попробуємо впроваджувати прийоми педіатрів, навіть безкоштовні, але просто прийоми педіатрів, тих педіатрів, які вже, можливо, не працюють педіатрами, тих педіатрів, які хочуть просто відтворити себе як педіатри, почати це з міста Вінниці. І я думаю, що це на часі. Дякую. Значить, членом спілки